Привіт, друзі! Чекаю одну посилочку, дуже цікаву. Посилка сюрприз. Тому що так вийшло, що одна дуже класна дівчинка, Іринка із каналу Botanic Flowers, вирішила мене порадувати, зробити мені сюрприз, відправила мені посилочку. Що там, я не знаю абсолютно. Я одразу, як побачила, взагалі думала, що це якийсь розіграш. <laughs> Але потім таки я зрозуміла, що ні, не розіграш. Тим більше людина, я сумніваюся, що так би мене розігрувала. Е, тому я чекаю. Зараз іде якась посилка, повинна вже ось-ось прийти. Я чекаю. І я так думаю, що це, мабуть, вона, через те, що нічого такого не замовляла, а посилка йде. Е, тому, коли прийде, я вам покажу і буду радіти разом з вами. Через те, що не було в мене ще такого, що абсолютно чужа людина, яку я навіть не бачила, робить мені такий сюрприз. <clears throat> Да, рідні там можуть порадувати, да, якимось подаруночком там і так далі. Але так, щоб людина, яку я не бачила, такого ще не було. Тому чекаємо і будемо радіти. І взагалі ми з великою кількістю, ну як великою, ну є певна кількість е, дівчаток, жіночок, да, з якими ми познайомились на Ютубі завдяки україномовному контенту. Е, і за те, що така ситуація в нас в країні склалася, да, ми стараємося розвивати україномовний Ютуб. І так вийшло, що ми один одного підтримуємо. І от ми з дівчатками спілкуємось в Ютубі. Я говорила своїм, що в мене тепер таке враження, що я знаю уже, <laughs> мабуть, пів України чи пів світу. І це дуже приємно, надзвичайно, коли ти один одного підтримуєш, допомагаєш якось і морально, ну і просто словом, да, підтримати. От, і от з Ірою ми весь час там переписуємося під відео, да. І от таке враження, що я цю людину знаю і бачила. І, ну, от в мене таке відчуття, не знаю, як в неї, але в мене є таке відчуття. Е, нагадаю ще раз її канал Botanic Flowers. Е, можете заглянути, подивитися, в неї є чудові, красиві рослинки, дуже рідкісні. Гарненька дівчинка. Тому, тому дякую тобі, Іра, якщо ти дивишся. Чекаю, чекаю на посилочку. Друзі, на вулиці вже темно, хоча ще тільки п'ять годин, а я мчуся по посилку. Мені прийшла посилка. Так що йдемо, будемо дивитися.
Так, це посилочка від Іринки. Я вгадала. Ось те, що вона мені скидала фото. Зараз прийдемо, будемо розпаковувати. Дівчата, прибігла і одразу давай розпаковувати. Ось посилка від Іринки. Чесно, в мене аж <laughs> руки трусяться, тому що я не знаю, що там. Тому будемо зараз разом з вами розпаковувати. Ірочка, ну ти мені зробила сюрприз. Я відколи побачила, що йде посилка, вже в нас вона, і скоро вона прийде, то тільки ще робила, що ходила і заглядала на телефон, коли ж воно все те дійде, коли, коли, сьогодні цілий день чекала. Так, ось так Іра запакувала. Так, щас дивимось. Поплила тоненько. Так. Чесно, ну просто емоції не передати словами, чесно. Одне діло, коли ти знаєш, да, коли ти замовляєш там це, і то ти радієш, чекаєш, що там прийде. А друге діло, коли ти не знаєш. І я вже бачу, що це за краса. Це те, що, про що я мріяла, але ніяк не наважувалася собі купити. Іра, дуже-дуже тобі дякую. Ти здійснила мою мрію. Хоча я боялася. Дивіться, друзі, це монстера Альба. Ось отака красуня. Іруся, дуже тобі дякую. Будемо нарощувати коріння, будемо ростити. Ну, вона має вижити, <laughs> тому що вона не має права загинути. Дивіться, який в неї вже корінець є. Я не знаю, друзі, а Ір, під, підкажіть, будь ласка, можна вже її зразу садити чи ні? Чи можна поставити, щоб вона ще напускала корінчиків? Так що, друзі, ось така у мене посилочка. Ірочка, дуже дякую. Нехай все в тебе завжди вдається, все буде якнайкраще. Я дуже рада такій рослинці, дуже. Ти не уявляєш. Ну, я не наважувалася собі просто її купити, але тепер будемо ростити. Так що дуже-дуже дякую. Друзі, ось такий в мене сюрприз. Так що, бачите, мрії збуваються. Ну, обов'язково збуваються. Це без ніяких варіантів. Тому ось така в нас розпаковочка. Підписуйтесь, друзі, ставте вподобайки.
Будемо мати більше друзів, будемо мати більше сюрпризів. Так що на все добре. Залишайтеся зі мною. Зустрінемося. На все добре.